Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
В листопаді наша радіостежинка святкує свій день народження. Рівно три роки тому, у листопаді двохтисячного року, наші радіослухачі вперше почули у ефірі наші позивні. Тож приймай, стежиночко, наші поздоровлення.
Це святковий нині час, з привітанням йде до вас люба стежинка, журнал для малят. З нею помандруєш ти у незвідані світи, по сторінках з нею радісно йти. Вузенька стежинка запрошує вас, щоб в серденьках вогник любові не згас. В ній поради знайдеш ти, чистим серцем зберегти, царство Ісуса дорогу знайти. І на крилах вітерець по стежинці до сердець пісню дарує з ласкавих небес.
Дякую я Богу за його любов, що до мене знову ваш журнал прийшов. Так його чекала з нетерпінням я, бо у ньому шлях є вічні небеса. Стежинко прекрасна, все більше цвіти, як зірка ясна в дорозі світи. Нехай усі люди до Бога прийдуть і славу цареві нехай віддадуть.
Так Бог любить всіх людей, і дорослих, і дітей, наших мам і наших тат, і дівчаток, і хлоп'ят Він тримає у своїх руках. Так Бог любить всіх звірят, слоненят і зайченят, і жучків, і павучків, і маленьких черв'ячків Він тримає у Своїх руках. Так Бог любить цілий світ, на калині білий цвіт, і берізку, і ставок, і вишневий наш садок Він тримає у своїх руках. І берізку, і ставок, і вишневий наш садок Він тримає у своїх руках.
А зараз сюрприз. Наші слухачі почують історію, яка звучала в нашій радіопередачі рівно три роки тому. І називається вона «Який він Бог?».
А чи знаєте ви, який він Бог?
Я вірю в Бога, сказала одна людина.
А який він Бог?
Звернувся із запитанням до сонечка хлопчик на ім'я Маріо.
Бог світлий і дуже теплий,
відповіла сонечко і трішечки підстрибнула від радості.
Так, адже воно стареньке і не могло підстрибнути вище. Я знаю його, продовжило сонечко. Ми знайомі з давніх давен. Він чудовий і прекрасний, набагато світліший за мене.
І, посміхнувшись, сонечко засяяло.
Маріо звертається до садівника.
А ти знаєш Бога? Який він?
Він такий, як сонце, тільки набагато світліший і тепліший. Навесні він звільняє квіти і траву з-під землі, а людей з тенет смутку та журби.
Послухайте, що відповів на запитання Маріо дядько Іван.
Бог – незрівнянний лікар. Якщо ти захворів, можеш попросити його вилікувати тебе. Коли Ісус Христос жив на землі, Він зцілив багатьох людей. Він зціляє і зараз. А тяжкохворих Бог любить по-особливому ніжно.
Запитанням, чи знає він Бога, я звернувся до клоуна Беппо.
Бог любить радіти. Щоразу, як народжується дитина, Бог радіє.
Клоун Беппо поправив свій товстий червоний ніс пап'є-маше і весело засміявся.
Який же він Бог? Запитує Маріо у маленької киці. Няу.
Відповіла кицька і задоволено лагідно замуркотіла.
Це теж відповідь і навіть непогана, подумав я. Ти знаєш, який він Бог?
Бог плаче разом зі мною, коли мені погано.
Відповів маленький хлопчик Михайлик і під'їхав на своїй інвалідній колясці ближче до вікна.
Бог знає, що таке біль, і як це важко, коли ти не можеш бігати.
Маріо згадав історію розп'яття Христа і події пасхальної неділі і зрозумів слова Михайлика.
А ти знаєш, який він Бог? Звернувся я до Марійки.
Бог, як люблячий батько. Я вболіваю за свого маленького братика Максима, який часто хворіє. Тому прошу Бога, щоб він підбадьорив його. Бог великий, сильний і дуже терплячий. Бог схожий на мого тата, тільки він набагато більший і сильніший.
Марійка звела сяючі очі на батька, що з любов'ю дивився на свою донечку.
І тоді Маріо звернувся з запитанням до каштану.
А ти знаєш, який він Бог?
Бог створив нас. Бог дуже мудрий. До нього ми простягаємо свої гілки. Нам доручено важливе завдання. Ми очищуємо повітря, щоб людям легше було дихати. На наших галузках дозрівають плоди, які дуже полюбляють дикі кабани.
І каштан, задоволений, струсонув своїм гіллям, щоб йому повірили. Із запитанням Маріо звертається до художниці на ім'я Сабіна.
Бог чудовий. Він схожий на велику і красиву картину, на якій можна побачити всі можливі відтінки барв. Серед кольорів ти обов'язково побачиш теплий, жовтий колір сонця, насичений червоний колір достиглих помідорів, блакитний колір неба, соковитий зелений колір трави. І не тільки ці: рожевий колір ніжної пелюстки троянди, темно-зелений колір лісу, фіолетові кольори весняного бузку, стиглих баклажанів і моїх нових шкарпеток і...
Художниця Сабіна радісно усміхнулася.
Я запитав у троянди. Який він Бог? Ти знаєш?
Бог ласкавий, немов дощик у травні, і сильний, наче літній град. Ми ростемо й квітнемо для нього, тому що він радіє нам.
Додали стрункі нарциси.
Бог – це життя,
додав сторож кладовища і посміхнувся.
Люди, що люблять Бога, у нього житимуть. А життя на небі буде незрівнянно прекраснішим, ніж тут, на землі. Там не буде ані хвороб, ані турбот.
І старенький сторож заходився терти свою хвору ногу.
А ти знаєш, який він Бог? Запитав я у співачки.
Бог, він наче музика. Я впевнена, він дуже музикальний. Про це свідчать закладені в людину здібності до співу та музики. Властивості Бога відображені в багатьох піснях і музичних творах.
Запитанням, який він Бог, я звернувся до метеоролога, і він мені відповів.
Бог, немов грім і блискавка. Він створив океани й бурі, блискавку й грім. Бог великий, дуже великий.
Бог – це наче будинок, в якому можна жити.
Відповів на моє запитання архітектор Мартин.
Будинок, де тобі затишно, де ти захищений від усіх бід.
А я не дуже добре знаю, який він Бог, відповіла на моє запитання маленька дівчинка Сабіла.
Але я знаю, що він любить мене, як моя мама. І я завжди можу розмовляти з ним. І він завжди має час для мене.
І раптом дівчинка засумувала.
А моїй мамі часто бракує часу.
І на очах дівчинки блиснули сльозинки. Тоді запитанням, який він Бог, я звернувся до птаха Дрозда.
Бог – це тиша і увага, цілковита, глибока і мирна тиша, яка вбирає мій спів і завдяки якій моя пісня лунає так чисто й дзвінко. Бог дуже уважно мене слухає.
І дрізд заспівав закохано й радісно. Любий Господь, я теж хочу бути з тобою, завжди любити тебе, бо ти такий чудовий.
І серце Маріо сповнилося радістю від яскравих весняних барв, дзвінкого пташиного співу, теплого дощу та сяючого сонця.
А якби Маріо запитав вас, любі наші слухачі, а чи знаєте ви Бога? Який він? Як би ви відповіли?
Мені дуже хочеться знати, якою буде ваша відповідь. Напишіть мені листа, добре?
Море и холмы, лес и поле и цветы, голубое небо надо мной. Волки, зайцы и кроты, птички, рыбки и слоны, все создал для нас Спаситель мой. На земле, планете нет греха, ты представь, что было бы тогда. Были б люди все добрей, а цветы еще нежней, не померкло б солнце никогда. Если ранило крыло птичка малая свое, помоги, крыло ей обвяжи. Доброты ты не жалей, лаской и теплом согрей, ты любовь на деле покажи. На земле, планете нет греха, ты представь, что было бы тогда. Были б люди.